Аби запобігти нищенню спадщини в регіонах, які особливо потерпають від рашистського терору, Львів готовий зберігати культурні пам'ятки з прифронтових територій України. Відповідну ухвалу затвердили міські обранці під час сесії. Йдеться, звісно, про тимчасове зберігання. З нами на зв'язку Маркіян Лопачак, секретар Львівської міськради, нині майор Збройних сил України. Вітаємо вас, а також до розмови доєднується, доєднався вже Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації. Доброго вечора, товариство. Пане Маркіяне, знаємо, що маємо відпустити вас раніше, тому перше запитання до вас. Власне, ви запропонували на розгляд колег із міськради ідею прихистити пам'ятки з прифронтових територій у Львові. В чому вбачаєте доцільність такої ініціативи і чи вже є розуміння, як будуть втілювати її на практиці, бо ж ухвалу таки затвердили?
Ну, дивіться, насправді для розуміння, ми зараз маємо війну не, не тільки з захопленням території, а фактично нас ворог хоче знищити загалом як націю, в тому числі нашу історію, нашу культуру. І те, що ми бачимо в фронтових, прифронтових містах, це повне тотальне знищення, абсолютно нічого живого не залишається. Насправді цю ініціативу, з цією ініціативою звернувся один з наших бійців сорок п'ятої бригади, сам львів'янин, бойовий медик, який кожного дня проїжджав по фронтовій території, бачив, наскільки, скажімо, піддаються ризику ті е, історичні культурні цінності, які зараз ще є неушкоджені. Після цього була проведена розмова відповідно з представниками деяких територіальних громад, і вони, звичайно, що висловилися однозначно за, що якщо буде змога тимчасово передати кудись на зберігання різноманітті історичні спадщини, культурної, пам'ятки культурної спадщини, то однозначно вони будуть за. Відповідно, мною була ініційована спільно з керуючим справами Львівської міської ради Євгеном Бойком ця ухвала. Дякую всім колегам-депутатам, що підтримали її. Що буде в подальшому? В подальшому Офіс історичної охорони історичного середовища має звернутися відповідні військово-цивільні адміністрації, відповідні територіальні громади, які знаходяться на лінії фронту і поблизу лінії фронту, для того, щоб вони склали перелік цих об'єктів, які може Львів прихистити і, скажімо так, убезпечити їхнє руйнування. Після цього цей перелік буде опрацьовано, будуть визначені відповідні місця на наших, на базі наших е, комунальних закладів, щоб забезпечити це зберігання. Відповідний список буде затверджений сесією Львівської міської ради. Після цього, я надіюся, що нам вдасться оперативно якусь частину того, що нам запропонують, або все вивести і зберегти в подальшому.
Знаємо приклади, коли військові самі рятували пам'ятки від знищення. Торік у Львові, навіть двадцять третього року у Львові реставрували кам'яну бабу, яку військові з волонтерами спільно вивезли фактично з-під обстрілів з Донеччини. Також захисники привезли до Львова ікони з Бахмута, і їх могли оглянути містяни у гарнізонному храмі. Чи бували у вашому досвіді такі випадки, коли врятувати пам'ятки вдавалось бійцям самим?
Однозначно, що було багато моментів, коли з прифронтових зон вивозилися речі, які мають історичну цінність, які потім, відповідно, передавалися на зберігання в різні фонди. Не мною особисто, але я знаю багатьох людей, які це робили. Але тут йдеться трошки про ширший, власне, пласт, йдеться про умовно пам'ятники, погруддя і, там, скажімо, бази якихось музеїв і так далі, і так далі. Що, в принципі, от просто військовий чи будь-хто з цивільних чи з волонтерів прийти і забрати це, передати комусь він не може. Відповідно, потрібна якась угода між містами, щоб це хтось взяв на зберігання, забезпечив охорону і в подальшому повернувся в цілісності назад в ці міста, які однозначно будуть відвойовані і на яких ми збережемо мир.
І потім ці всі об'єкти обов'язково повернемо на мирні уже території.
Однозначно.
Дякуємо за пояснення.
Однозначно.
Чекатимемо подальших кроків, аби ширше розуміти, як відбуватиметься на практиці втілення цієї ідеї про те, аби до Львова могли доправляти з прифронтових територій пам'ятки культури. Ми спілкувалися із Маркіяном Лопачаком, секретарем Львівської міськради, а нині майором Збройних сил України. А далі розмову продовжимо із Андрієм Селецьким, начальником Нововоронцовської селищної військової адміністрації. Пане Андрію, ваша громада – це легендарні козацькі землі, і ви як дослідник історії, в минулому гід, а нині й очільник громади, ви точно в контексті ситуації з збереженням культурно-історичної спадщини. І довгий час в умовах повномасштабного вторгнення вам вдалося підтримувати діяльність місцевого краєзнавчого музею. Як працює він зараз, що з експонатами і чи є потреба у вас передавати їх на більш безпечні регіони, наприклад, до Львова? Чи готові ви укладати угоду в межах цієї програми, яку ми обговорили?
Добрий день, студія. Добрий день, пані Ніна, глядачі. Дуже добре, що ця тема затронулась, хай на третьому році війни, але це краще, ніж ніколи, бо, правильно сказав колега, що нас хочуть знищити як націю, а нація невідривна від своєї історії і від артефактів цієї історії. До прикладу, після Каховської трагедії, знищення Каховського водосховища, у нас в нашому секторі відкрився величезний пласт минулого.
І артефакти лежать прямо просто неба, і цим ніхто не займається, бо, ну, є безліч причин. В тому числі це кадровий голод, кадровий дефіцит, бо немає відповідних спеціалістів, які б могли би компетентно, адекватно е, дослідити, зібрати, е, передати і так далі. Якщо говорити про самі експонати, які знаходяться в краєзнавчому музеї, або в цілому експонати, які мають цінність, звісно, вони під великим ризиком, звісно, їх треба убезпечити. І це прекрасно, що Львівська міська рада провела таку ініціативу. Це якраз про дружбу громад, про дружбу регіонів, про взаємопідтримку. Але в першу чергу питання законодавства, бо частина музейного фонду, вона є державним музейним фондом, і рухати без величезних е, е, бюрократичних якихось е, е, моментів неможливо.
Угу.
Навіть от е, вдуматися в цей, ну, можливо, абсурд, не абсурд, мені, щоб перемістити з музею експонати, які в зоні ризику, вони на березі, будівля знаходиться на березі бувшого водосховища, щоб мені їх перемістити в безпечне місце, якщо яке знаходиться поза територією громади, мені треба просити дозволу в державного краєзнавчого, обласного краєзнавчого музею.
Угу.
І оцей дозвіл, поки я його не отримаю, я не маю права рухати експонати. А якщо загроза обстрілу прямо зараз, або загроза підтоплення, гіпотетично, візьмемо, до прикладу, Тягинку, або Дар'ївку, або, або ті громади, які нижче греблі, які затоплялися е, після катастрофи. І ось ця неповороткість, вона або е, штовхає керманича на умовний злочин, е, прийняти
Ну, тому що якщо ви без дозволу будете вивозити їх, ну, фактично рятувати, то це ще й може потягнути відповідальність кримінальну за собою, правильно?
Або, або інший момент, е, ті державні службовці, які не хочуть, скажімо, зайвого клопоту, вони можуть сказати, немає відповіді, чекаємо, і експонати можуть бути знищені.
Угу.
Відповідно, питання якогось законодавчого врегулювання – це раз.
Угу.
Друге, гіпотетично будуть складені якісь акти передачі на зберігання, і гіпотетично ці акти втрачені. Ну, буває на війні всяке.
Угу.
Як довести, що ці експонати наші? Тобто продумати сам механізм, сам алгоритм, власне, цього процесу. І так, це досить актуально. До, до прикладу, Бериславський краєзнавчий музей, який є філією Херсонського обласного краєзнавчого, В нього було декілька прямих прильотів, і досить велика кількість експонатів знищена. І дякуючи Херсонській обласній військовій адміністрації, в двадцять четвертому році частина експонатів була врятована, прям, як то кажуть, на, на коні в'їхали, на машині, на позашляховику в'їхали в двір музея, і поки військові прикривали ребами, похватали, що могли, запихнули в позашляховик і поїхали, тому що Берислав щоденно під обстрілом. І я був свідком цієї, ну, можна сказати, операції, бо ну, був, був причетний до цього. Другий важливий момент, як правильно також колега замітив, що це не тільки музейні експонати, а, наприклад, старовинні козацькі кладовища. На території Херсонської області є збережена Кам'янська Січ. Вона не сильно збережена в плані площі, але збережене місце. І найголовніше, і найцінніше – це поховальний хрест Кості Гордієнка, могильний хрест, оригінальний, початку вісімнадцятого століття.
Угу.
Це прямий доказ е, неправдивості російських наративів про те, що до приходу Російської імперії на півдні України не було ніякої цивілізації. І зараз цей хрест пошкоджений орківськими обстрілами. Ви, до, достя, е, витягнути його неможливо, тому що він важить там близько десяти тонн, і він закопаний. Я туди, скажімо так, проникав, там була маленька така операція, проникав, щоб його заміряти, щоб зробити, можливо, якийсь, ну, можливо, знаєте, якийсь захист для цього хреста, але він настільки обширний, здоровий і територія настільки небезпечна, що до сих пір ми цього не зробили, тому що досить важко. Як в цьому випадку бути? Звісно, потрібно це не накидання якогось негативу, це готовність до діалогу, готовність до співпраці, бо е, те, що центр, захід України, український, всі це знають, всі це розуміють, навіть орки говорять, що от ми Новоросію захватимо, а Україна остальна хай залишається. Південь України завжди був під прицілом імперської пропаганди. Південь України завжди декларували е, імперські пропагандисти, що це частина їхньої імперії, частина їхньої культури. А ми, локальні історики, краєзнавці, не дуже прихильник слова краєзнавці, локальні історики, дослідники, ми категорично проти цього. Тому що історія півдня України, вона набагато глибша, вона сягає античності. Чому з Мелітополя, з Херсона, з Бердянська, з Маріуполя забирали в першу чергу експонати античності? Для того, щоб наживитися, ну, в плані грошовому, для того, щоб стерти цю історію, що не було тут нічого такого. Тут були дикі землі.
Ну, тому, тому я розумію, що ці артефакти важливо зберегти, бо це тяглість історична, це е, підстава для ідентифікації, це розуміння того, ким ми є і що е, росіян там не було. Ну, тобто вони не мають дотичності до створення України, до створення українського півдня і так далі, все, що вони поширюють у своїх пропагандистських наративах. І Я, я розумію, що потрібен алгоритм. Ви зазначали, що не хочете додавати негативу, але в готовності до співпраці має бути розуміння, як це втілити на практиці. Це ж не просто взяти та й вивезти, тому що це пам'ятка, яка становить певну цінність і історичну, і грошову, зрештою, також. У Мінкульті заявили, що будуватимуть спеціальні сховища для таких об'єктів, або їх в перспективі, тих об'єктів, яких в перспективі їх будуть переміщати. І це сховище подвійного призначення, тобто там можуть і люди ховатися під час тривоги, і пам'ятки там будуть заховувати музейні експонати, різні твори мистецтва і так далі. І вже начебто і затвердили концепцію двох таких пам'яток. З міркувань безпеки не кажуть, які вони і де вони, але ну, це ж теж не панацея. Якщо порахувати принаймні площі і об'єкти львівських, лише Львова, наприклад, Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, це шістдесят сім тисяч експонатів. І в навіть понад двох десятках комплексів галереї по усій Львівщині не вистачає площ достатньо, аби заховати лише свої артефакти. Тому виникає питання, а куди ж це все з прифронтових територій евакуйовувати, якщо у тилових регіонах для усього свого місця ну, не так і достатньо?
Ну, я, я не компетентний говорити за інші регіони. Я можу, власне, запропонувати, ну, не панацею, але один із виходів е, на власному досвіді. Е, був один знайомий колекціонер, який в Херсоні втратив свою колекцію е, важливої частини херсонської історії. Втратив, орки її вкрали просто фізично. Але він зміг її оцифрувати ще в дві тисячі двадцять першому році. І інформація, так, експонати втрачені, але інформація збережена. І, відповідно, у нас на сьогодні не вистачає рук, щоб оцифрувати всі архіви і всі фотографії музейні, всі експонати, що навіть умовно гіпотетично, там, я не знаю, Енергодар зірветься, ну, не дай Боже, звісно, або якась величезна біда, уже будуть збережена, буде збережена інформація, бо найцінніше в історичному сприй-, ну, в історичному дослідженні це інформація.
Угу.
Сам артефакт, він, звісно, дуже важливий. Це е, ідентифікація себе до предмета, ідентифікація предмета до регіону, але інформація дуже важлива в контексті її збереження і дослідження, бо Якби я не оцифрував частину своєї колекції е, мого приватного музею, коли я ще був там звичайним волонтером і звичайним громадським активістом, е, в мене був би набагато більший ризик і набагато більше в мене було б тяглості в контексті е, збереження, не збереження, а переживання за цю колекцію.
Угу.
Відповідно, якби можна було паралельно укриття, звісно, можна робити не тільки у Львові, може інші підхватять цю ініціативу, інші регіони, Закарпаття, Волинь, там, можливо, Польща, неважливо.
За кордон, так, дійсно.
Ну, тобто, не, не в контексті, тому що неважливо, а в, в контексті, що тут алгоритм зрозумілий. Якби іще Мінкульт приділив увагу залучення експертів, залучення спеціалістів саме на південь, допомоги нам оцифрувати, зберегти, дослідити тут, зараз, поки є можливість, або поки є, умовно, час для цього, і поки ще там не трапилось щось жахливого, було б набагато о, краще, ніж просто говорити просто про вивезення артефактів. Тому що одна історія артефакти вивезти, а як ти вивезеш усну історію?
Угу.
Перекази про ті самі затоплені землі, затоплені села Каховське водосховище, які іще живуть в пам'яті жителів Півдня, наприклад, або про будівництво тої самої Каховської ГЕС. І це також важливий, ну, у нас же багато є студентів-істориків, студентів-археологів, яких можна залучати. Звісно, це небезпечно, але хто зараз живе в безпеці? Зараз навіть у Львові небезпечно, ну, по великому рахунку. Тому кожен має розуміти свою відповідальність за майбутнє України, в тому числі за її вивчення, ну, за вивчення історії України і для, за те, що майбутнім поколінням, от моєму сину сім років, я вже думаю, яку історію він буде вивчати і як він буде ідентифікувати себе до Нововоронцовки, до Херсонщини, до України.
І е, захищати культурну і історичну спадщину зараз потрібно не лише від е, російських терористів, але й від потенційних чорних археологів, від тих, хто може це розграбувати е, з метою наживи, наприклад. І е, в контексті того, що ви казали про важливість оцифрування, у попередньому блоці перед розмовою із вами ми спілкувалися із представниками громадської організації, ініціативи ХЕМО, які працюють над документуванням втрат у культурній сфері. Вони і оцифровують пам'ятки, аби потім їх було простіше відновити або мати три де-модель в архівах, якщо раптом станеться приліт і ця будівля буде знищена, вона залишиться принаймні у цифровій пам'яті. І також це важливий аспект для того, аби потім ці, ця вся база даних була доказовою базою уже у судах. Тому фактично на ентузіастах і тримається українська культура, на тих, хто розуміє її, її цінність. І буквально ще хвилиночку хотіла би почути вашу думку. Маємо небагато часу, але тим не менше завжди знайдуться ті, хто скаже, за що ж ми воюємо, якщо зникне культура. Але у відповідь їм хтось інший може сказати, це не на часі, треба рятувати людей, а не якісь там матеріальні речі й артефакти. Як ви поясните другим цінність збереження культури?
<clears throat> Є такий чудовий краєзнавець, архітектор, історик Херсонщини Сергій Андрійович Дяченко. Дуже розумна людина, в чомусь навіть мій вчитель. І він одного разу сказав дуже розумну думку, дуже, ну, як на мене, що навіть коли, якщо гіпотетично в паралельній реальності росіяни захоплять ту чи іншу територію, вони відновлять воду, світло, дороги, інфраструктуру. Але вони знищать українську культуру. Саме проти цього вони і воюють. І тому саме це нам треба зберігати. Бо вода, дороги, світло, там, будинки, житла, шифер і так далі, це все набувається е, в часі і іншими ресурсами, е, незважаючи на е, період. А якщо буде знищена культура або втрачений якийсь архітектурний зразок, артефакт, його вже не відновиш. І саме е, з цим, в тому числі, воюють орки. Саме тому величезна частина козацького архіву, е, археографічного, знаходиться в Російській Федерації. Саме тому величезна частина е, архіву по бойовим діям сорок першого — сорок третього року знаходиться в Російській Федерації. Саме тому величезна кількість особистих архівів українських гетьманів, українського козацтва, українського духовенства знаходиться в Російській Федерації. Тому що вони нам заздрять і хочуть знищити нашу історію і культуру. Отак я їм скажу.
Ну і за даними Мінкульту, ще півтора мільйона артефактів зараз, на жаль, на тимчасово окупованих територіях, аби не допустити того, щоб росіяни розграбували і вивезли пам'ятки з решти територій. І потрібно зараз напрацьовувати цю стратегію, зокрема і продовжувати роботу над ініціативою, аби вивести пам'ятки у безпечніші регіони. Дякуємо за участь у нашому ефірі. Дякуємо за те, що зберігаєте культуру українського півдня. І у цій частині головного за день із нами був Андрій Селецький, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації.